Всім привіт! Мене звати Ліліанка, і я сьогодні вам покажу свої вироби з полімерної глини. Ось мій любимий виріб — це такий зайчик. Ось. Я його спекла сьогодні, але він мені подобається, але бачите, зайчик з головою так. Але весь він гарний такий, пушистий. Ось далі ось таке молоко. Ось молоко. Ось і ось тут такий стаканчик синій, а там молочко ось таке витекло чуть-чуть. Ось. Так, перейдемо тепер з вами до такого більш рожевого. Це ось такі бусинки. Ось далі така сорочечка. Далі ось таке сердечко. Сиве, це означає Святий Валентин. Ось. Просто не дуже добре видно, ось тут паличку таку. Далі ось це буде вже таке їстівне. Ось така канапочка одна. Далі друга така з ікоркою. І ось така ще одна, така ж сама. Ось. І така тарілочка. Ось. На неї можна поставити дві канапочки. Ось, бачите. Ось так. І одну можна. Ось, а ще на неї можна поставити ось такий тортик. Тортик з канапкою. Ну, так, приблизно. Далі в мене йде ауч, ось такий гамбургер. Можна сказати, це не гамбургер, це навіть такий якийсь, ну, коротше, не важно. Ось далі таке печенько. Не звертайте на, ну, там, далі ось такий сир, виноградик, чупа-чупсики, ой, комашка. І ось такий сочок. Такий. Далі фотоапарат. Ось такий. І ще ножичок. Ось такий. І засічки. Всім пока-пока. З вами була Ліліана.